Будуй на радість людям, учись красу ти шанувать і нашу рідну Україну у світі всюди прославлять. Твори, будуй.
Вітаємо! Я Олександр Паращук, здобувач освіти Запорізького будівельного фахового коледжу. Презентую вам відео до всеукраїнського конкурсу мультимедійних проєктів «Врятувати від забуття».
А я Артем Кальченко. Ми майбутні будівельники та дизайнери, тому темою нашого проекту обрали замок Катаріни Вальман, який знаходиться у місті Запоріжжя.
Будинки, як і люди, проживають своє життя, і сьогодні ми розповімо вам про цю відому історичну пам'ятку менонітської культури Запорізького краю. Замок Катаріни Вальман розташований на території колишньої менонітської колонії Розенталь, в перекладі з німецької «Долина Троянд», на Верхній Хортиці, має статус пам'ятки архітектури та містобудування місцевого значення, є у каталозі об'єктів культурної спадщини Запорізької області. На території Верхньої Хортиці був центр Хортицького менонітського округу, до складу якого входило 18 колоній, які знаходились на території сучасної Запорізької області. Донька заможнього підприємця Пітера Леппа та дружина Андреаса Вальмана Катарина на початку минулого століття увійшла до сімейного акціонерного товариства і отримала кошти на будівництво цього великого об'єкту. Це велика династія промисловців, які володіли підприємством з виробництва сільськогосподарської техніки, виготовляли букери, плуги, сіялки, віялки тощо. Це було брендове виробництво для старого Олександрівська. У них були підприємства у різних колоніях, і в колонії Шенвізе, і в колонії Хор.
Катаріна Вальман в молоді роки навчалася в Німеччині, опановуючи дошкільну справу. Згодом у неї виникла ідея побудови в себе на батьківщині приміщення дошкільного закладу. Слід вказати, що Катаріна Вальман займалася благодійністю і приймала активну участь у соціальному житті менонітських колоній. Наприклад, надала на будівництво жіночої гімназії в Хортиці 10 тисяч карбованців, а на будівництво лікарні Бетанія близько 5 тисяч карбованців. На той час це були величезні кошти.
Замок Вальмана не слугував резиденцією відомої менонітської фамілії. Для менонітів взагалі не був притаманний потяг до розкоші, натомість їх визначною рисою було уважне та серйозне ставлення до виховання і навчання підростаючого покоління. Саме тому логічним виглядає той факт, що первісне призначення будівлі замку Вальмана – це дитячий садок для маленьких мешканців менонітської колонії Верхня Хортиця.
Запорізькі дослідники наразі не мають достовірної інформації про подальшу долю Катаріни Вальман, і досі невідомо, хто був архітектором трьохповерхового замку. Замок був побудований для відкриття дошкільного закладу на початку ХХ століття в так званому німецькому стилі модерну, тобто югендстилі. Серед менонітів ця будівля називалась Дібер – замок.
Хоча і замком будівлю можна назвати умовно. Зверніть увагу, що триповерховий будинок має велику кількість арочних вікон, дверей і балкончиків. Найцікавіша особливість будівлі – це те, що кожна з її чотирьох сторін має свій особливий оригінальний вигляд.
Якщо детально розглянути всі фасади квадратного замку, то неможливо визначити головний фасад, тому що кожна сторона по своєму архітектурному стилю просто неповторна. Крім того, цеглини укладені одна вздовж, інша впоперек. Це так звана фламандська цегляна кладка. Її в Олександрівську, назва нашого міста, до 1921 року застосовували меноніти. Парадний вхід знаходиться з північної сторони. Фасад виділяється двома кутовими ризалітами, частина будівлі, яка виступає за основну лінію фасаду на всю його висоту, поміж яких розташовані поверхові лінії балконів. Ярус першого поверху бокового ризаліту в вигляді тригранного еркера з арочними вікнами переходить в балкон другого поверху з арочними дверима. Фронтон мезоніну складної форми, на якому встановлений шпиль.
Східний фасад будівлі має симетричне розташування з центральним виступаючим округленням в плані ризалітом. Ярус ризаліту першого поверху служить основою балкону другого поверху, увінчує ризаліт мезонін з тригранним еркером. Фасадна стіна мезоніну має силует шпиля складної форми з навершям для шпиля, пружні арки і нерівномірно розташовані вікна, потрійні, подвійні, одинарні проривають поверхню стіни фасаду.
Південний фасад має потрійне вікно і шпиль, а також має трапецієвідний силует. Західний фасад акцентований центральним тригранним еркером. Його шпиль слугує фоном півкупольного закінчення з вікном люкарна. Ліхтар на мансардному даху або склепінні. Зазвичай не виступає за межі червоної лінії фасаду. У добу пізньої французької готики і ренесансу багато декорувалося. Слід вказати, що автором проекту було ретельно продумане внутрішнє планування приміщень. Дворівневі сходи мали зручне сполучення з великим світлим холом. Всі приміщення мали квадратні пропорції.
В радянські часи замок входив в комплекс педагогічного училища. В деяких джерелах йдеться, що в ньому знаходився гуртожиток.
В 1980-х роках в будівлі знаходився районний відділ освіти. З 2020 року він є власністю Широківської громади. Для капітальної реконструкції будівлі коштів немає, тому вся надія на меценатів, які зможуть надати потрібні кошти. Саме з цього об'єкту починається туристичний маршрут «Менонітська стежка», який планують розвивати.
Наказом Міністерства культури та інформаційної політики України від 21.01.2022 номер 22 замок Катаріни Вальман був добавлений в Державний реєстр нерухомих пам'ятників України. Разом з менонітськими будівлями Запорізької центральної районної лікарні, школи для дівчаток, педагогічного училища та іншими спорудами замок Вальмана створює чудову архітектурну композицію, яка приваблює як місцевих, так і іноземних туристів, особливо з Німеччини та Нідерландів, де проживає багато нащадків менонітів.
Будівля знаходиться на вулиці Розенталь, 7 та перебуває на балансі Широківської громади. Ми маємо надію, що, не дивлячись на складні часи в Україні, замок Катаріни Вальман буде збережений для нащадків і він стане ще однією прикрасою славного Запорізького краю. Дійсно, врятуємо цю архітектурну пам'ятку від забуття.
Ми щиро дякуємо вам за увагу.
На все добре і мирного неба!
Відбудуємо Україну разом!
Твори, будуй на радість людям, учись красу ти шанувать і нашу рідну Україну у світі всюди прославлять. Твори, будуй.